Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про дипломатичні ротації адміністрації ТРАМПА, суперечки навколо Гренландії, нові імміграційні ініціативи США, гучні заяви Джей Ді Венса, військові амбіції Білого дому та наслідки масштабних пожеж у Каліфорнії.
Адміністрація Дональда ТРАМПА відкликає десятки американських послів по всьому світу. За даними американських ЗМІ, йдеться про сорок вісім дипломатів, які працювали у різних країнах Африки, Азії, Східної Європи, а також Центральної і Південної Америки. Найбільше змін на африканському напрямку. Водночас у Білому домі наголошують, це не звільнення, а кадрова ротація. Після повернення до Вашингтона дипломати отримують нові призначення.
Данія висловила протест через нові рішення Білого дому щодо Гренландії. Дональд Трамп призначив губернатора Луїзіани Джефа Лендрі спеціальним посланцем із питань Гренландії. Лендрі заявив, що вбачає у своїй місії можливість зближення острова зі США. У Копенгагені ж нагадали, що Гренландія є частиною королівства Данія, і будь-які дії мають відбуватись з повагою до суверенітету країни.
У США збільшили виплати для нелегальних мігрантів, які добровільно залишають країну. Міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноем оголосила, що до кінця року бонус за самодепортацію зріс до трьох тисяч доларів. Програмою можна скористатися через мобільний додаток сі бі пі Home. Водночас у відомстві попередили, тим, хто відмовиться, загрожує примусова депортація та заборона на повторний в'їзд.
Віце-президент Джей Ді Венс заявив про перелом у міграційній та економічній ситуації. За його словами, США вперше за півстоліття мають від'ємний міграційний баланс. Венс також повідомив про зростання реальних зарплат і зниження інфляції. Окремо він розкритикував демократів, звинувативши їх у зловживаннях програмою Medicaid на користь нелегальних мігрантів.
Трамп анонсував створення так званого «Золотого флоту». Президент заявив про плани побудувати двадцять-двадцять п'ять нових бойових кораблів, які, за його словами, стануть найбільшими і найпотужнішими в історії США. Деталі щодо бюджету та строків реалізації проекту наразі не оприлюднили.
Масштабні лісові пожежі у Каліфорнії спричинили серйозні наслідки для здоров'я населення. Дослідження американських медиків зафіксувало різке зростання серцевих нападів і легеневих захворювань після пожеж у районі Лос-Анджелеса. Причина – токсичний дим від горіння не лише рослинності, а й пластику та будматеріалів. Загальні економічні збитки оцінюють у чверть трильйона доларів.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Радіо U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Радіо U A Chicago. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.